З ес ер ес ер до Німеччини під час Другої світової війни було вивезено два і вісім мільйони людей, вісімдесят відсотків з яких українці. Після закінчення війни значній частині депортованих вдалося уникнути примусової репатріації, а майже половина загинули через нелюдські умови праці. Нашим співвітчизникам, дорослим і дітям, чиї імена відомі і невідомі, та доля яких була одна – стати невільниками нацистів. Їм присвячується. Весна, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Друга світова війна у розпалі. Німецьке міністерство видає розпорядження для окупованих районів. Всі мешканці в міру їхньої працездатності підлягають трудовому обов'язку. Залучення молоді до добровільної праці в Німеччині декларувалось як гуманітарна допомога, як нагода поглибити свої знання і професійну майстерність на сучасних підприємствах.
Мені е, сниться сон. Вроді по нашій широкій вулиці йдуть солдати, але в такому затуманеному вигляді, що не розбереш. І я чую якийсь голос, який сказав: «Вороги». Через пару місяців ті вороги так дійсно прийшли, і по тій самій дорозі, як мені снилось, так, так воно і відбувалося.
Залізничний вокзал. Станція Харків. Весна. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. З величезною награною урочистістю, обіцянками щасливої праці проводжали українську молодь до Німеччини. Типова для цього покоління була доля Віри Тимофіївни Ковальчук. Пройшло майже сімдесят років, а жінка й досі пам'ятає, як це все було.
В сорок першому році не знали про війну, навіть поняття не мали, що може бути війна. Ми тільки чули, що був пакт Молотова і Ріббентропа про ненапад, і ми зовсім спокійно собі жили, навіть не знали, що, що чекає весь люд.
Вірі Тимофіївні, студентці Харківського педагогічного інституту, було дев'ятнадцять. Жила з мамою. З надією, що війна скоро закінчиться, вона не могла уявити, що скоро у її життя прийдуть суворі зміни. Німці почали забирати молодь на роботу до Німеччини. Разом з місцевими перекладачами заходили у квартири, хапали по вулицях. Віру Тимофіївну забрали на ринку.
Ми страшно боялись. Те слово «Германія» то було так, як смерть. Поїзд був дуже довгий. Написано крейдою «Фрайвілік», то значить добровольці.
У товарному поїзді їхали декілька днів, а їжі давали мало. По дорозі до Німеччини зупинились у Польщі. Усіх повели на дезінфекцію тіла та одягу. Найпринизливішим для дівчат було стояти роздягненим у присутності німецьких солдатів. У Німеччині добровольців відбирали тепер їхні господарі – бауери.
Взяла мене на роботу одна жінка, яка має троє дітей. Чоловік на війні, в Празі був, в Чехії. І вона мене взяла, сказала: любиш дітей? Люблю.
Пощастило тим, кого взяли на роботу у приватний дім, де умови були значно кращі, ніж на заводах. Більшість депортованих замість обіцяних кімнат опинились в бараках. Замість ліжок отримали мішок соломи, замість харчування – суп із брукви. Невільникам чіпляли знак Ост, тобто остарбайтер, робітник зі Сходу. Цей знак дали і Вірі Тимофіївні, та господиня наказала його не чіпляти.
А хазяйка каже, не треба. Кажу, а чому не треба? А вона каже, через те, що якщо на тобі ост, то тебе не пустять у бомбосховище.
Скоро відчувся суворий контроль та обмеження. Ніякі не робітники-добровільці, а невільники.
Що мене страшно здивувало і просто, ну, ну, просто вразило. Я цілий день працюю, там мию, прибираю, чищу, ну, все, ну, як в хаті, в хаті великій. І хочу відпочити вечором, вийти на вулицю, вона мене не пускає. Тільки сонце зайде, вона вже закриває двері. Тільки тоді людина розуміє, що таке воля, як попадає в неволю.
Німецькими робітниками в основному була молодь шістнадцяти-двадцяти двох років. Юним хлопцям та дівчатам найбільше бракувало людського тепла і товариства. Одного разу Віра Тимофіївна зустріла двох дівчат, одну з Росії, а одну з України.
Вона тоді мене випускає в неділю з дітьми. Тільки ми вийшли, повернули, хтось каже, хтось каже, яка молода німка, і вже троє дітей. Я думала, що я ніколи в світі вже не почую, тому як вона мене не випускає навіть у двір, то вже мову я ніколи не почую. А на чужині, як ти свого побачиш, то то велике щастя.
І яка чудова пора, молодість! Як сироти вони бажали когось мати за свого, а також кохати і бути коханими. Якось у неділю Віра Тимофіївна знову пішла до своїх подруг.
Вони ще не вспіли сказати, чого ж ти, що ти хочеш від нас. А той молодий чоловік каже, ви відкіля? Я кажу, з України. А ви? А я з Франції. А я глянула, що за десять шосте. І я бігом, я була дуже схвильована.
Я не знала, що я зустріла свого майбутнього чоловіка.
Особисте життя було солодким сном у сірій буденності остарбайтерів. Коли закінчиться війна? Коли вернусь на батьківщину? Віра Тимофіївна не мала вільного часу навіть на обід. Коли господиня з дітьми відпочивала, молода робітниця продовжувала виконувати і жіночу, і чоловічу роботу у домі.
Вона непогано до мене була, вона добре до мене, ну, як хазяйка видно. Ну, вона була хазяйка, я була служниця. Любові в мене до неї не було. Так стомлювалась. Єдина радість була, що я ходила за молоком, то було щасливі минути. Найщасливіші минути, бо ти йдеш вільний, ти просто йдеш, і свіжим повітрям дихаєш, і любуєшся природою. І, і, і я спеціально йду довго, помаленьку, бо я так скоро ходила молодою, а то я помаленьку йду, щоб довше продовжити ту, ту волю, ту свободу.
На свободу чекала, здавалось, вічно. Лиш коли закінчилась війна, жінка могла повернутись додому. Якби молодість знала, якби старість могла. Повертатись чи ні до Союзу, на батьківщину. Чоловік Віри Тимофіївни – син царського полковника, емігрант з Росії. Він запропонував їхати до Франції.
Я кажу, я ніякої Францію не поїду, я поїду тільки додому, бо чоловіка ще я можу мати, а маму вже я не буду мати. Мене мама чекає, що молода. Я ніколи не проміняю маму ні на яку Францію. Ну і він вирішив їхати зі мною.
У молодої сім'ї вже був піврічний син. Перед відправленням додому колишніх остарбайтерів помістили для перевірки до фільтраційного табору в радянській зоні окупації. Усіх роз'єднали – жінки в одному таборі, чоловіки в іншому.
Ну, мого забрали в, в Подольськ, взнавати, хто він такий. А я їхала місяць додому. Місяць ми їхали теж в товарних вагонах. Туди в товарних і, і назад в товарних вагонах. То було, ото була мука, то була вже жара, жара така і в товарних вагонах, і в мене маленька дитина, півроку.
Коли Віра Тимофіївна приїхала до Харкова, то вдома усе своє стало чужим, мовби ніколи не жила тут. Квартиру забрали, і матір так і не дочекалась її повернення.
Я не можу знайти собі місця. Я бігаю, бігаю по тому лагерю, а я не можу знайти місця, мені так тяжко. Ну що мені так тяжко? Ну чого ж я так? А в ту хвилину вмирала моя мама. Тоді мені люди сказали,
Мільйони остарбайтерів після повернення додому не пізнали ані співчуття, ані оплати так званої добровільної праці. На багатьох чекали переслідування та репресії. Самотній жінці з дитиною на руках теж виявилось нелегко. На роботу було влаштуватись важко. Допит ка де бе. Чоловік приїхав рівно через десять місяців, хворий тифом. Він був весь час на допитах. ка де бе підозрювали, що він французький шпигун.
Дитина вмерла. Від, від неправильного харчування дитина вмерла. Квартири не було, нічого не було. То ще голод, то ще розруха, все, праці нема, хліба нема. Ну, словом, то такий жах, що не краще, ніж війна.
Подружжя переїхало з Харкова до Львова, але жити у місті не дозволяли через недовіру. Згодом вони отримали квартиру у Львові. У Вірі Тимофіївни народився ще один син – Міша. Проте доля її обох синів виявилась не менш трагічнішою за її саму.
Мої сини фактично загинули через те, що вони, вони служили в ракетних військах. І то вже зіграло велику роль, що вони так рано померли.
За пару років після смерті молодшого останнього сина пішов із життя чоловік Віри Тимофіївни. Вони прожили разом п'ятдесят вісім з половиною років.
Якщо нема любові, нема життя. Як ти не любиш нікого і тебе ніхто не любить, не варто жити.
Ми познайомилися років двадцять тому. Познайомилися завдяки Вірі Тимофіївні синові. Це сама по собі людина дуже самодостатня, у якої можна багато чому повчитися. Вона настільки любить людей, вона віддає, віддає, віддає любов до людей, любов до, знаєте, до всього живого, до квітнучої яблуні. От вона живе любов'ю і вона віддає любов.
Тепер у жінки є лише одна мрія.
Зустрітися своїми дітьми на тому світі. Отака моя мрія. А бажання, щоб вмерти при, при пам'яті, так як моя мама.
Рабство не обов'язково жорстоке ставлення. Раби можуть бути навіть добре накормлені і вдягнуті, і гарно розміщені, але вони лишаються рабами після того, як у них незаконно вкрали свободу. Факт рабства – неоплачувана примусова праця.